Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами будемо тестувати ЦЛС, який їде чотириста. А також у нас буде дуже потужна погоня по Дніпру. Подивимось, що з цього вийде. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду! І так, хлопці та дівчата, ось він мій Ц Л С, який їде чотириста. Зараз я вам покажу техпаспорт. Ось такий у мене техпаспорт. В цілому можете зробити собі точно такий ж білд, і у вас буде машина їхати чотириста. В цілому з такого Ц Л С п'ять і п'ять можна вижити взагалі чотириста два. Ось, просто у мене зараз трансмісія друга, а не п'ята. І, до речі, ось ця трансмісія друга іксова одна з найкращих. Краще лише п'ята іксова або ефочна, не пам'ятаю. І так, ну а зараз пропоную вам почати по традиції з обзору модельки. Подивимось, наскільки вона якісна. Хоча я на Ц Л С саме на його модельку робив обзор вже, мабуть, разів три. Ну чом би і ні. І так, ну моделька в нас просто ідеальна. Тюнінг в нас фуловий, саме А М Г пакет, прям ну ідеально виглядає. Жодного багу ми не бачимо, колеса ідеальні, десять з десяти. А тепер салончик. Щодо салончика в нас, ну да, він виглядає так, типу текстурки можна було б зробити і покраще, але це в цілому зроблено, щоб воно не лагало, щоб воно не дуже сильно навантажувало ваш комп'ютер. Ukraine G T A ми бачимо. Як по мені, в цілому дуже файно, педальки в нас є, тому ну тут можна поставити сім з десяти саме за салон. Тому що, ну якщо б були текстурки покраще, було б взагалі ідеально. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль шостому сервері. Це в нас Єгор Квінтов, Ілюша Вейл і Лікс Мажорка. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, зробили з вами обзор, виходить на модельку машини, вона в цілому ідеальна. Я думаю, дуже мало людей їздять саме від першого обличчя, і типу від третього обличчя це виглядає просто нереально. Зараз ми з вами заїдемо на СТОшку, поремонтуємо машину, щоб вона їхала в нас на всі сто відсотків. А, вона у мене в цілому і так, типу на фул ціла, але ось підвісочка. Все, підвіску поставили, чи назис, лише акумулятор треба поміняти, але я не можу його знайти. Ну що, хлопці та дівчата, зараз зробимо з вами заміри. Подивимось, скільки ж їде Ц Л С п'ять і п'ять на дуже файному тюнінгу, на дуже файному білді. Ви готові? Я сподіваюсь, ми тут розженемося всі чотириста. Якщо ні, ну тоді будемо щось придумувати. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, соточка в нас вже є, чудово, двісті вже є, розганяємось, зараз нас буде триста, триста в нас вже є, і давай, будь ласочка, чи зможу чотириста розігнатися? Ні, не дотягну, триста сімдесят ми з вами розігналися тут. Добре, зараз я встану напряму, де виходить, вже зможемо з вами зробити заміри до чотирьохсот. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла мільйон просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати мільйон просто так за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш.
Вітаю, гроші надійшли. Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, ну що, заправились і зараз можемо з вами нарешті зробити заміри. Вже виходить з Борисполя в Київ. Тут саме довго і плюс-мінус рівна дорога, на якій можна буде зробити нормальні заміри, тому ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, стартуємо. Сотка вже є, давай, двісті вже є. Зараз буде триста і сто відсотків зможемо тут розігнатися чотириста. Заміри трішечки криві, саме з трьохсот до чотирьохсот, бо я думаю, ви побачили зараз ось цей поворот. Так, обережно на зустрічку не треба, будь ласочка, виїжджати. І давай, ну давай, чотириста! Все, було чотириста кілометрів на годину. Ось це я розумію. Ось це справді дуже потужно. Нарешті я зробив ЦЛС, який їде чотириста. Ну що, тепер вирушаємо з вами в Дніпро і сподіваюся, що я зможу забайтити поліцію і трішечки навести суєту. І так, ну що, ось ми вже з вами заїжджаємо в Дніпро і зараз будемо байтити поліцію. Let's go! Мені почулося, чи вже була поліція, типу саме мігалочка, ну можливо, то не за мною, добре. Трішечки тут поганяємо, трішечки суєти понаводимо. Ну, як ми з вами любимо, зараз буде дуже потужно. Я думаю, за це сто відсотків можна поставити вподобайку. Так, то давайте проїдемо біля ен пе у Дніпра, можливо, хоч тут вже буде поліція, бо щось я катаюся, наводжу суєту, порушую правила, і щось я не бачу жодного поліцейського. Ви це чуєте? Це звучить дуже страшно. Так, добренько, давайте поїдемо в сторону поліції, там, де я чув мігалочки. Можливо, в них якась ГРПшка або РПшка, і було б зараз прикольно, якщо б вони за мною почали погоню. Вони кудись по мосту їдуть, а ну-ка, давайте. Або мені почулося, або не почулося, що вони їдуть по мосту на правий берег Дніпра. А що їх тут так багато? Та ти що? В них якась РПшка? А ну давай по зустрічній ось так проїдемо, трішечки забайтимо. Hello, даро, даро. Ну я на червоне приїхав. За вам було розпочато переслідування. А що так швидко? Алло! А зуп... спробувати зупинити, поговорити. Це за мною одразу? Так багато полі... А за що? У мене ж ЦЛС навіть... А, ну без номерів. Ля, ти що? Ти що? Ось це суєта! Давненько вже таких потужних погонь в нас не було. А ну-ка, давайте ось тут розвернемося. І ось так, на зустрічну. Бем! Сюди. Ой-ой-ой. Ви просто подивіться, скільки машин! Це що за жах? Ще й стріляють падлюки. Ледве машину мені не зламали. Скотиняки, блін. Опачки, розвертаємось і їдемо ось так. <laughs> Боже, ідеальний байт. Вітаю, вітаю. Що, як у вас справи? Хопачки, боже, стріляє падлюка, ще й СБУшка підключилася. Це просто жах, ви бачили, скільки машин їде за мною? У мене, походу, Целесік знову в розшуку, який жах, за що? Я ж нічого поганого не зробив, просто вирішив покататися. Ай-яй-яй, обережно. Так, йошки, як вони, як вони дороги перекривають.
Обережніше, я б тебе зараз збив. Йошки, дрин, що там за суєта твориться, коїться? А, газу, газу не відказу, вони за мною вже. Йошки, дрин, ну на зелений стояв трішечки на світлофорі, буває таке. Я припаркувався. Ай-яй-яй, стріляють, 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 падлюки. Газу, газу до відказу, блін, мені колесо пробили. Обережно, обережно, треба поремонтуватися якось. Треба якось поремонтуватися, в мене пробите колесо, йошкін дрин. Газу, газу до відказу, давай. Типу, це, звісно, прикольно так в дріфт заходити, але ну щось, ну, трішечки не то. І так, ну що, поремонтувалися, але щось я відірвався і взагалі нікого не бачу. Тому давайте шукати поліцію. Так, я вже чую мігалочки, а ну-ка, давайте. А, вони кудись... Йошкін дрин! Я навіть не звернув увагу. Опа. Ай-яй, по зустрічі їдемо, засуджую таке, давайте на свою полосу. Просто, я не знаю, неймовірна кількість машин поліцейських, просто подивіться на це. І всі, йошкін дрин за мною. Опачки, давай, потужно, ось так, ось тут, я, я люблю в суєті бути. Здорово, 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 здорово. За, за ким ганяємось, за ким ганяємось, хлопчики? Боже мій, що тут за суєта твориться? Та посуйся ти на своєму шевроле! Стоїть, блін, дивиться. Мені знову колесо прострелили, який жах. Блін, мені знову ремонтуватися треба. О, десь... А, блін, я приїхав в СТОшку. Треба зараз якось відірватися і потім заїхати поремонтуватися. Давай, швидко, бо ну, це не норма їздити з пробитим колесом. Блін, там дуже багато поліцейських. Ні, давайте на інший берег і на іншу СТОшечку поїдемо. Боже мій, я не знаю, як я ухиляюся просто. Вони падлюки. Чи стріляють по мені, у мене машина як паровоз. У мене тачка взагалі не повертає наліво. Треба обережно їхати на інший берег. Давай, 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 газу, газу до відказу. Вони знають, де я, вони знають, вони дорогу там перекривають, падлюки. Зараз максимально швидко з вами їдемо ремонтуватися. У мене тачка, слава Богу, їде дуже, дуже швидко. О, переслідування за вами було скасовано. Ще назис. Нормально відриваємось. І так, ну що, тепер знову можна їх байтити. Блін, вони стріляють, падлюки, в місті стріляють, де багато людей. Який жах. Так, СБУшка там стоїть, падлюки. Йошкін дрин, дороги перекривають на Nissan своєму звали, блін, їде по зустрічці, який жах. Вітаю, як ся маєте? Ух ти йой! Та боже, ти на своєму шевроле, як він мені піднасирає завжди просто. Просто подивіться, скільки поліції їде за мною. Який жах. Опачки, в дерево врізався, нормально. Давайте просто будемо їхати за ці, за камері. <laughs> Просто взяв, уїхав в стовп. Нормально. Боже, ну знову колесо, ну знову колесо пробили. Скільки можна? Давай, газу до відказу, дворами просто. Знову ремонтувати. Я не знаю, мені просто пробивають поки де колеса ці СБУшники. О, давайте поремонтуємось максимально швидко, максимально просто. Посуйся, посуйся на целесіку. Опачки.
Опа, ухильнулися, нормально, трішечки буквально врізались. Норм. Сюдось. Так, давайте біля вокзалу трішечки покатаємось. Так, на зазіку, будь ласка, звали звідси. Так, хто це? У нас це просто надзвичайна беха. Опачки, сюдось, сюдось. Опа, нормально. Суєта, боже мій! Я себе Маквіном просто зараз відчуваю. Я думаю, ви зрозуміли, в якій сцені. Ось так. А і та знову колесо, ну скільки можна? Два колеса прострілили, норм? Це, це, ну, це норма чи це не норма? А що, відпочиваємо, я поняв. Так, все, перемонтувалися, погнали. Так, опачки, вітаю. Блін, тут як тут. За мною переслідування було скасовано. Як вони знають, де я знаходжуся, я не розумію. Знову їдемо за камері. <laughs> Ні, він побачив, він тормознув, він побачив, що я вже перед ним. Точніше, за ним. Трішечки по зустрічній. Йошкідрин, як багато людей на шостому сервері в Дніпрі. Газуємо, газуємо, все. Все, тут небезпечно. Боже мій, що за суєта? Боже мій, це що тут коїться в Дніпрі сьогодні? Який жах просто. Суєта на суєті, справді. Давай, давай, давай. Опа, взривна сила ЦЛСіка, nice. Повернули сюди. Чиназис. Ні, ЦЛС це просто неймовірна машина. Він керується ідеально, просто ідеально. І так, саме головне на ЦЛСі п'ять і п'ять слідкувати за тим, скільки у тебе бензина. Тому що якщо його буде дуже мало, буде не дуже файно. Заглохну і потім знову все. десять год тюрми. Ну це, що я можу сказати? Тоді з вами скриваємось, поки за мною переслідування скасовано. Є шанс спокійно скритися, тому виїжджаємо з вами з Дніпра і скриваємось. Ось СБУшечка, мені здається, так не думає, що я скриваюся, але давайте. Ну, він на Лексусі своєму поки розвернеться, поки не бере швидкість. Я на ЦЛСі їду спокійно триста п'ятдесят. Просто по місту триста п'ятдесят триста сімдесят. Звісно, чотириста в місті дуже складно розігнатися, але триста п'ятдесят триста сімдесят дуже легко. Так, то давайте десь ось тут я спрячуся. В цілому, чом би ні, трішечки перечекаю і потім поїду, виходить, на інше місце. І там вже, виходить, будемо закінчувати. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Ось така дуже потужна погоня в нас вийшла. Я сподіваюся, вам вона сподобалась. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!